Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде гарний будинок. Він знаходиться в селі Русанівка, це Сумська область у нас. Значить, по будиночку. Великий гарний будинок, знаходиться він в самому центрі села Русанівка, буквально 6 кілометрів від Липової долини. Будинок повністю в житловому стані, є газ в будинку, дуже велике подвір'я, літня кухня, сарай, гараж та огород. Тобто все для комфортного проживання. Також є власний колодязь з питною водою. Будинок частково вмебльований, частково ні. Є телевізор та спутникова антена. Поруч з будинком знаходиться магазин продуктовий та зупинка транспорту. Значить, загальна площа це 45 метрів квадратних, двохкімнатний будинок, ділянка 5 соток. Значить, повністю індивідуальне газове опалення, житловий стан, є меблювання, тобто будинок, як я називаю, заходь і живи. Також є багато підсобних приміщень, сад, огород, гараж і огорожа. В будинку, як я й казав, це газ, електрика, біля будинку проходить асфальтована дорога. Все знаходиться в пішої доступності, дуже гарне місце для проживання, а саме головне – це його ціна. Його ціна всього-навсього 70 тисяч гривень на віддачу, всі документи є в наявності. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, де знаходяться контакти власника. Зв'язуйтесь з власником напряму та забирайте гарний будинок за гарною ціною. Не забувайте підписуватися на канал та на телеграм-канал. Всім дякую, до побачення.